Чи відбудеться індексація для військових пенсіонерів у дві тисячі двадцять шостому році? Це одразу питання до вас, Дмитре.
Угу. Так, індексація в березні місяці вона планується. От, тобто зараз навіть посадові особи про це говорять. От, тобто це є ось тою мірою для того, щоб підтримати, скажімо так, купівельну спроможність тої пенсії, яка вже була нарахована, перерахована, чи за рішенням суду, чи в іншому порядку. Але ми так само говоримо про те, що ми не знаємо поки що розмір цієї індексації, ми не знаємо розміру інфляції, який буде розраховано.
А коли ми дізнаємось?
Ну, найточніше це коли буде опублікована постанова Кабміну про індексацію пенсій, що зазвичай відбувається в лютому, перед, перед березнем, коли вже будуть прораховані всі показники. Тобто минулого року це було одинадцять з половиною відсотка. Цього року, мені здається, що буде десь порядку такого самого, тому що бачимо збільшення розміру прожиткових мінімумів саме на таку суму, що так трошечки скісно, але наштовхує нас на те, який буде розмір індексації в березні.